І тепер до теми Ірану. Ядерна програма цієї країни наближається до точки неповернення. Таку, принаймні, заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, іранське питання є одним з основних, щодо яких Франція відновлюватиме діалог з новою американською адміністрацією Дональда Трампа. Також Макрон, коментуючи підтримку Іраном Росії у війні проти України, назвав Тегеран одним з найбільш стратегічних викликів і викликом для безпеки Європи та її союзників.
І водночас в Білому домі заявили, що мають план ударів по ядерним об'єктам Ірану, якщо той поспішатиме створити ядерну зброю. Радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Салліван представив варіанти дій президенту Джо Байдену в разі, якщо іранці наблизяться до ядерної зброї до 20 січня. Раніше президент Байден обіцяв, що не дозволить Ірану проводити розробки, проте потенційно чинний очільник передасть новий конфлікт своєму наступнику.